До депутатів монобільшості нарешті почало доходити, що відповідати за ті закони, за які вони сьогодні приймають, за які вони голосують, треба буде. І це буде незабаром. Саме тому почав говорити Арахамія, що сімнадцять вже написало заяви і готові полишати Верховну Раду, і це не лише з монобільшості, а з моно-, з інших фракцій так само будуть додаватися люди. А що це означає? Це означає, що ставлення з боку Офісу Президента, який все приймає самостійно, без участі парламенту, без участі Кабінету міністрів України, набридло людям, набридло депутатам, які більше не хочуть бути статистами, які не хочуть потім нести відповідальність за ті безглузді рішення, які приймаються в Офісі Президента. Саме тому вони пишуть заяви для того, щоб йти з парламенту, який не відповідає інтересам країни і не відповідає тим бажанням і тим завданням, які ставили перед ним люди на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але історія, що ми не будемо голосувати, щоб вони з парламенту не йшли, не витримує жодної критики. Тому що не йти з парламенту і голосувати за безглузді закони влади – це дві е, великі різниці. Я сподіваюся, що колеги по парламенту це почують, зрозуміють і більше не будуть робити таких помилок.